Хочу показати, як ми тягнемо такий великий міст в городі Люденшайді в Німеччині.
Все равно тут поршень вытягивает. Да. Ну, правильно. Да. И выходит он, зажимает эти троса и просто тянет на себя.
От у нас суперспеціалісти.
А потім автоматика
А
Зараз розкажуть.
попускається.
попускается назад.
А ну, спеціалісти, розказуйте, як от эта вся система працює.
Заходить, да.
Ну майже. Коротше, мост їде по таких ось тефлонах.
Я что думаю, что он остановился и ждет, блядь, видать, пока вернется назад поршень опять.
Така типа твердий пластик.
А потом поршень опять толкает.
Внутрі дві пластини сталеві. І воно по них їздить. От это в цьому біленькому.
Ну а ты как думал? Дай.
Між ними резинова прокладка.
А ты не брал? Да я взял чуть-чуть.
Отак от.
Не надо.
Резинова прокладка. І тут вони вставляються. Зараз покажу, як вони виглядають в цілому. Вон є у нас пару штучок. Отак вони виглядають. Такі ось тефлоні прокладки. Вона ставиться під міст. Ось так от струбцинками зажимається. Водичкою спеціально смазується. Як водичка, це звичайне моюче средство, як вещество. Отак от. Отак от. Туди. І на самий тефлончик. Отак от пшакається. Тут є підтримка, другий тефлончик. Ось так воно все виглядає. Домкратами, помпічками його піддержується. І ця велика конструкція на таких ось здорових стойках їде. Ось так ця здорова стойка виглядає. Зараз з другої сторони покажу. Ось так в цілому. Також таких стойок у нас зараз тут одна залишилась. Перед цим ще було декілька, може 5 чи 6, бо міст був великий, довгий, аж до кінця там метрів 50 приблизно. Ось так от це все виглядає. І він стоїть ще на трьох стойках. Да, хлопці, на трьох стойках. Одна, друга опора.
Опора.
І за нею ще одна третя.
Пілони. Стопчики.
Коротше, стовпчики, ступіки, пілони, опори.
Ступіки.
І тут механізм його тяне. Це такий здоровенний домкрат, скажімо так. Не знаю, як його правильно назвати. Він впирається в конструкцію от знизу.
<clears throat> Вона тут у нас хорошенько така здорова в бетон <clears throat> влита.
Всего лишь полметра, блядь.
Ну там, під бетоном. Ось тут все воно так в цілому дивиться.
Полметра я тягаю.
А це троса, які тягнуть сам мост. Тобто вони там позаду прив'язані до цієї конструкції. От до цієї, блін, не знаю, як правильно показати.
Чем на полметра.
<clears throat> І воно якби на себе його тягне. Ці троса натягується і на себе вона тягнеться.
Нет, а я сам работаю.
Тут домкрат.
Ти бачиш,
Він впирається в цю конструкцію, яку я зараз показав. І ці троса всередині зажимає і отак от підтягує.
Ja nasadnem, počúvaj, synok, ja ti teraz vysvetlím.
Троса здорові, не знаю, багато метрів. Ось вони йдуть, ідуть, ідуть. І ось знизу накручується. Там хлопці стоять і в пластикові защолочки їх такі воно.
Я товарю.
Де воно? Він так от закріпляє, щоб він там не розпався нічого.
A keď to praskne?
А тут таким способом тягнеться така велика конструкція. І тут не знаю скільки тонн. А скільки тонн цього моста?
То откуда я знаю? 20 метров 75 тонн.
Коротше, 20 метрів 75 тонн. А тут. Скільки тут метрів? Не знаю, на трьох стойках. Между каждой стойкой метров по 50, наверное. Ну, так тягнеться. Так і мости тягнуть. Дуже цікаво, гарно.
20 метров 75 тонн.
Хлопці напослідок сніму.
Nemôže byť, lebo máš kratšie sekcie a máš dlhšie sekcie a
Максимка, Яну, Йошко, Словак.
Але то...
na jednu máš viacej dier
Це Словак, тільки циган.
А те, які кратше,
dole.
І все.
там грубший матеріал.
Саня, привіт, помахай. Саша.
Nemôže mať toľko viac.
Саша.
А?
А, <laughs>
Привет, помахай.
Здорово.
здорово.
Здорово, заебал.
Я занят, я семечки лускаю, я работаю.
<laughs> Вот так вот работнички.
Немца сними обязательно.
Снимка.
A nás prečo
Сними.
Де? А, воно.
nekameruješ len Sašu a Maxima?
Лицо нельзя снимать, Жека.
Контролер вон сидить.
Dobre, nech kameruje tých, čo to zvárali, keď to praskne.
А я збоку.
<laughs> Аби указать, что то было.
<laughs> Kto si to pôjde zavariť.
Я вас потом це в квадратики зашифрую, аби не видел никто. Да, Максим?
Да, и видно.
Там, кстати, висота така інтересна. Скільки тут метрів моста стоек цих балок? Все.